Так, усім доброго мирного дня, ви на в'язальному каналі. Сьогодні порозмовляємо з вами про готову роботу, яка в мене нарешті дов'язалася, про мої нові процеси. Розповім, де була і що там купила. Ну що, давайте розпочнемо з готової, напевно, що роботи, тому що, можливо, комусь не цікаво, де я була, що там купила і мої враження. Дов'язались в мене ось такі шкарпетки. Відеоогляд на цю пряжу в мене є на каналі, якщо цікаво. Це йде пряжа від... Зараз просто покажу вам. Ні, це не ця. Ярнарт Форза. Просто десь я поділа мотка. Ага, ось. Ось така пряжа, просто там інший артикул. Є на каналі огляд на цю пряжу, і там я розповідаю, який номер цієї пряжі. Якщо ось така, то це номер кольору 2502. Випрала їх, вони розпушились, такі гарні шкарпеточки стали. Дівчат, дуже мені сподобалась ця пряжа. Ну, я вважаю, що як для бюджетного сегменту вона може бути. І, як ви знаєте, я дуже люблю однакові шкарпетки. Вони вийшли майже однакові, тому що все одно прокрас секцій по-різному, як не крути, лягає. Навіть покажу ось тут. Бачите, трішечки, буквально, якщо придивлятися, тут більше, як тут. Хоча розмір однаковий, все-все-все, розрахунки, все однаково, ну, все одно якогось кольору трішки більше, якогось трішки менше, і воно так в общому виходить. Так, в мене є одна, <laughs> нарешті, готова робота. Так, йдемо далі. Про мої нові процеси. Нові процеси я почала з ось такої пряжі, на яку ми буду робити огляд. Це не на фірму цієї пряжі, а на саму пряжу. Тут йде, це йде шкарпетковий акрил. Тут йде 75% поліакрил, 25% нейлон. І чому купила цю пряжу? Я просто захотіла, моїм дівчатам дуже коляться шкарпетки, вони в зимі носять на бавовняний носок, шкарпетку вдівають в'язаний. І я хочу зв'язати, скажімо так, такі шкарпетки, щоб вони носили вдома. Ось, почала в'язати шкарпеточку з цієї пряжі.
Теж. Бачите, тут буквально пару рядочків у мене пров'язано кусочок. Тут резиночка така з одної сторони, повністю буде резинкою 3 на 1. Вони поки в'яжуться. Як ви розумієте, мені треба багато маленьких процесів, тому що діти зараз пішли до школи, пішли на музику, там їх потрібно чекати годинку-дві. І великі процеси не хочеться з собою носити, а маленькі не так. Можна і в сумку, в рюкзак кинути, скажімо так. Тобто, перший процес мій, ось ці шкарпетки почала. Хоча з тих процесів, що в прошлому було в стартах, я ще не дов'язала все. Шкарпетки в мене тільки одні майже зв'язані, ну це буде, коли дов'яжу, покажу, поділюся з вами. Далі мій процес з буквально пару рядочків пров'язано, тому що я думала, що буду в'язати в поїзді, але в поїзді я в'язати не могла. Читала книжку. Так, буквально 3 рядочка зв'язано і все. Це теж будуть шкарпетки, пізніше покажу, з якої пряжі. Так. І самий головний процес, який всі дуже переживали, що я його ще не почала, це я нарешті почала кофтинку для своєї донечки Ульянки. Одну почала і на іншу вже є замовлення. Тому що дитина щось захопилася, каже: мама, цю дов'яжеш, зв'яжеш мені ще одну. Це буде кофтинка оверсайз лінивою англійською резиночкою. Також, щоб вам показати. Досить лягає ця пряжа, дуже класно. Це йде 75% меринос, 25% там якась смісовка далі, суміш. Я навіть вже не пам'ятаю, що там іде. Ну, тому що цю пряжу мені колись дарувала або Оксаночка Левчук, або Оленочка Козаченко. Ну, я не пам'ятаю, там було без розпізнавальних знаків та пряжа. І що я виявила? Дівчата, хлопці, мені не хватить цієї пряжі. Так, тут є в мене пів кілограма пряжі, але цей візерунок настільки жре цю нитку, що в мене, напевно, що зв'яжеться тільки тіло, а рукава будуть трішечки в іншому відтінку. Дитина моя розчарована, але я думаю, воно буде гарно дивитися. Можливо, тому що зараз є так, що навіть я дивлюся, всякі там покази мод, то там таке, що ніби воно, знаєте, пришите одне зліплене з іншим. Не знаю, я поки спокійна, мені головне зв'язати тіло. А рукави ми зв'яжемо чуть-чуть іншим відтінком, я думаю, це не буде так погано. Або навіть я би її взагалі зв'язала білі, в мене, ну, молочні. Рукава теж би було класно дивилося. Ще з Улянкою не говорила на цю тематику, ну просто я собі подумала, думаю, можливо, рукава зв'язати такі, і буде тоді теж так, допустим, ніби це так задумано дизайном, знаєте, що тіло таке, рукава такі. Ну, будемо думати. Тому що на цю англійську в'язку треба дуже багато пряжі. Я тут в'яжу її 5 ниток, 1500 метрів на 100 грам, 5 ниток, тобто там виходить, що 280 чи що там, треба помножити, дівчата. Як там виходить, на спицях номер, зараз скажу, 3,75. Четвірку не брала, бо воно буде вже дуже дирявчасте, настільки сильно, щоб воно продувало, не хочеться. І так воно, ну воно дуже об'ємне. Знаєте, хоча зразок після прання, десь там у мене був зразок, він не настільки, він розпушується, воно стає більш таке, бачите, приплюснуте. Зараз то мені подобається, а після прання не знаю, <laughs> що з цього вийде. Тобто зразок, розпушується пряжа і нема такого сітчастого полотна. Зрозуміли? Воно буде більш таке забите, набите. І я думаю, що буде класно. Можна було, ясна річ, в'язати через ряд, тобто знімати, потім ряд не знімати. У мене виходить, що з лиця, що з виворота однакові петельки, тому що я хотіла, щоб воно було більш об'ємне. Так, розповіла вам про цей процес. Можливо, ви в'язали таку кофтинку. Вона виходить, мабуть, що на розмір 48, тому що це оверсайз. Я в'яжу на 200 петлях на 3,75. Так як я казала, що десь 200 петель треба, розчитала, так, 200 петель треба. Так, йдемо далі з вами. Ну, а далі розповім, де я була. Недавно, певно, що вже півтора неділі назад, я їздила в Суми до чоловіка в гості. Його пустили буквально на 2 дня. І там ми ходили, гуляли по місту. Дуже гарне місто. Привіт, Суми, хто дивиться, дівчата, хлопці. Подобається ваше місто. Звичайно, воно дуже зараз на сьогоднішній день страждає, тому що дуже обстріли.
Ходили ми гуляли по місту, і я кажу, що мені треба в рукодільний магазин. Ну, мене тянеть, ну хочу я подивитися, що там продають. Боже, дівчата, як зайшла там магазинчик. Чому в нас в Хмельницьку нема такого магазина? Там є такий магазин, що там продається неймовірна пряжа, неймовірна просто пряжа. Так, купила я там ось таку пряжу від Ярни. Там дуже багато пряжі від Ярни. Якщо десь Бог чоловіка пустять ще там на день-два, я обов'язково поїду і куплю ще собі там пряжі, щоб попробувати. Я розумію, що можна замовити її на сайті. Я вже навіть дивилася, думала, замовлю, замовлю. Але думаю, ні, все не купиш. Це мені буде стимул поїхати знов в гості і цей. І там щось звідти привезти, якусь пряжу. Це Soft Dream. Йде тут, що тут йде? Тут йде 70% Super Kid Mohair, 30% шовк. На 25 грам 200 метрів. Так, колір 1857. І що написано, що вироблено в Італії. Це моя перша ярна. Чесно вам скажу, я ж коли купила, в шокі була, що це ярна, тому що ну, я не дивлюсь на виробників, звичайно, мені подобається пряжа, я її купую. І купила цих таких два моточка, і така щаслива була, що це просто не передати словами. Тут партія однакова, але ось якщо придивитися, трішки цей мені, вони ніби відрізняються. Але для мене це не головне, тому що ми з вами будемо в'язати неймовірний палантин. Це точно вже буде для мене, тому що в мене такого нема. Все, що я в'язала, я все подарувала, пороздарувала. Ну, і я дуже мрію зняти нарешті вам майстер-клас на цей палантин. Я розумію, що ви не дуже їх дивитесь, але хочу зняти. <laughs> Так, купила два моточка, в мене, тобто 50 грам, це 400 метрів. Я думаю, що мені хватить. Якщо мені не хватить, один моточок ще, можливо, докуплю. Тому що на палантин мені треба десь метрів 600. Ну, можливо, я тоді закажу на інтернет-сайті. Я знайшла цю пряжу, там вона є в наявності. І хочу відеоогляд на цю пряжу. Ми з вами скажімо так, поговоримо, як вона себе поводить, як вона на дотик. На дотик вже кажу, вона дуже ніжна, не колиться. Навіть мене, що я дуже чутлива до цього всього, не колиться. Ну, ясна річ, дітям ні. Це не дитяча пряжа, тому що це ж все одно мохер.
Так, що ще там купила? Ще я там купила ось таку пряжу. Дуже мені сподобалося. Це я хочу зв'язати шапулю. Пряжа номер 785. Називається Montblanc від фірми Ярна. Так, на 50 грамів тут 90 метрів. Написано 100% вовна безпосадкова, тобто вона не сідає. Ну, подивимося. Так, спиці рекомендують 4-4,5. Я буду в'язати шапулю, але не на четвірки, це точно, можливо, 3,75, тому що я хочу її таку більш вироблено в Італії. Прасування на одиничці, ручне прання. Бачите, викручувати не можна. Дуже мені сподобалась ця пряжа. Теж кажу, що на сайті Ярна вона є, бо я подивилася, і ми будемо робити огляд на цю пряжу разом з вами. Так, що ще я купила? Ще купила один моточок пряжі, показувала вам, почала шкарпетки, мала в'язати в поїзді, але не сталося так. Ось така пряжа, ще не пробувала. Я буду пробувати її разом з вами, і це буде відеоогляд в ближчому майбутньому. Так, я думаю, що до Нового року ми це зробимо. Це Yarnart Forza Forever. Я розумію, що це, можливо, вона така ж сама. Forever — це то, що вона, типа, райдужна така, так, веселкова, але мені хочеться зв'язати шкарпетки, їх потіскати, випрати, як вони мені на дотик, як в в'язанні, і ми з вами будемо розмовляти. Так, по пряжі все. Все. Що ще я купила? В магазині там тому, я забула, як він називається, той магазин. Ну, хто з Сум, дівчата знають, в центрі міста він знаходиться. Купила свої перші спиці Knit Pro Nova Cubix. Четвірочка там була, 80-ку взяла, тому що там ще було 100, 120, я не в'яжу на таких довгих тросах чи волосіннях, мені не подобається. Так, і купила номер 3. Я почала шкарпетки. Хочу сказати, кубик номер 3 це десь, напевно, що шкарпеткові круглі будуть 2,75. На ось цю пряжу вроді би нормально, але я трішки пров'яжу, якщо воно буде дуже дирчасте, розпущу, візьму менші спиці. Хоч це, скажімо так, більше як моя проба пера, <laughs> як то кажеться, чи що, проба в'язання на цих спицях, тому що ніколи не в'язала на кубиках, скажу, для мене зразу дуже дивно на них в'язати. Ну і це буде теж огляд цих спиць буде. Чому хочу огляд? Тому що я мрію купити собі такі дерев'яні. Просто там не було, я була б їх купила.
Дерев'яні спиці, теж кубік. Не всіх номерів, ну пару номерів я би купила, щоб вони мені душу тішили, що вони в мене є, і я буду з них в'язати. Ну і напевно, що я вам про все розповіла. Якщо було цікаво, що в мене відбувається в житті, ставте пальчики вверх, підписуйтесь, ну і до скорої зустрічі!